Ось вже півроку, як наш календар зупинився на двадцять четвертому лютого, дні, коли агресія Росії переросла у повномасштабне вторгнення. Майже шість місяців українські захисники стримують ворога на півдні України, і навіть більше, незважаючи на нерівні сили, вони звільняють з-під окупації все нові села і містечка. Всі ми з надією чекаємо, коли одним з таких стане Херсон. Йому і присвячений наш сьогоднішній випуск. Це visitukraine. З самого початку повномасштабної війни ми розповідаємо про наші славетні міста, які продовжують боротись проти окупації. Херсон за площею сто сорок п'ять квадратних кілометрів, приблизно як Вашингтон. До війни в місті проживало двісті сімдесят дев'ять тисяч людей. Херсонський регіон відомий своїми визначними природними пам'ятками, а також кавунами, помідорами та іншими смаколиками. Колись затишне та гостинне місто з приходом окупантів спорожніло. У лютому прийшли російські освободітелі. З С У не здались і боролись проти ворога, який мав в десятки більше озброєння. Та все ж в березні росіяни окупували місто. Після окупації Херсон покинули майже вісімдесят відсотків мешканців. Елементарні ліки стали дефіцитними, а вартість продуктів виросла втричі. Практично щодня на вулицях Херсону звучать автоматні черги і проходять обшуки, а сотні людей, активістів, колишніх військових і просто патріотів окупанти незаконно утримують в неволі та катують. Попри все, херсонці незламні і всіма силами наближають спільну перемогу. Перешліть цей випуск друзям і рідним, а також діліться ним у своїх соцмережах. Люди не мають забувати про тих, хто поки що залишається під окупацією. Херсон став першим великим містом, яке захопили російські окупанти під час повномасштабного вторгнення. У перший день війни, двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, російська армія перейшла адміністративний кордон Херсонської області з анексованим Кримом та розпочала окупацію регіону.
Ай, ха-ха-ха. Ха-ха-ха. Суки, а? За что, за что?
Запеклі бої за нього тривали недовго, але принесли чимало крові. У перший день березня загинули понад шістдесят цивільних херсонців, які пішли на ворога практично голіруч. Росіяни почали викрадати цивільних та брали їх у полон. Херсонці не здались і після окупації. Тисячі місцевих жителів регулярно виходили на мітинги проти російської агресії. Прямо на очах ворога херсонці кричали «Херсон – це Україна» та «Російський солдат – це фашистський окупант». Росіяни ж стріляли їм під ноги та над головами. Навіть після цього місцеві не боялись і продовжували виходити на центральні вулиці міста та на весь світ показували ставлення до окупантів. Але в квітні росіяни застосували проти херсонських мітингарів сльозогінний газ та світлошумові гранати. Тоді четверо українців отримали поранення. Один чоловік отримав відкритий перелом ноги.
Сльозоточивий газ.
Окупанти бачать, що ніхто в місті їм не радий і намагаються придушити людей своєю пропагандою. Доступ до українських телеканалів, соцмереж заблокований, а інтернет-провайдери замінені на російських. Наразі росіяни контролюють всі херсонські телеканали і захоплюють редакції газет та інтернет-видань. В них тепер працюють кремлівські пропагандисти і навіть відкривають свою школу для псевдожурналістів. Так вони намагаються змусити херсонців повірити в те, що росіяни освободітелі. Але і за такої цензури приховати злочини Росії неможливо. Окупанти катують та вбивають мирних жителів. Люди живуть в атмосфері страху, адже не знають, кого росіяни заберуть наступним. Вони вишукують будь-кого, хто працював у силових структурах чи Зе Се У, чи просто проукраїнський активіст, і вивозять у невідомому напрямку. Після зниклих знаходили мертвими, а на тілах були сліди катувань. Та особливу жорстокість росіян видно у невеликих селах. Обласна прокуратура розслідує вбивство сімейної пари на Херсонщині, яку розстріляли просто на порозі власного будинку. І це лише один з багатьох таких випадків. Росіяни знищують і пам'ятки архітектури на Херсонщині. По найвищому в Україні маяку, Аджигольському, російські війська вдарили трьома ракетами. Також від рук рашистів постраждав Херсонський Гранд Каньйон та Хабловський задній маяк, або ж відомі Олешківські піски, які займають понад дві тисячі квадратних кілометрів. Там окупанти розмістили свої штаби та викопали окопи, чим зіпсували рельєф. А також заповідник Асканія Нова, унікальний та найбільший степовий заповідник Європи площею понад тридцять три тисячі гектарів. Росіяни захопили одноіменний інститут тваринництва, повісили на адміністрацію свій прапор та поставили свого директора.
Аби продовжувати боротись проти окупації, херсонці пішли у партизани. Підрив автівок колаборантів та допомога у знаходженні ворожих боєкомплектів – це все їхня робота. Нещодавно з'явилась новина, що головний колаборант Сальдо потрапив у лікарню в Криму. Хто причетний до цього, наразі точно невідомо. Але херсонські партизани запевняють, що така участь буде з кожним зрадником. Увага світової спільноти, допомога нашій армії і тиск на російських терористів наближає той день, коли у календарі з'явиться нове свято – звільнення Херсона, а за ним Бердянська, Енергодара і всіх інших поневолених українських міст. Поділіться цим відео у себе в соцмережах і підтримайте розвиток українського Ютубу. Таким чином відео з'явиться в рекомендаціях і його побачить більше людей. Тут ви можете побачити інші ролики від visitukraine. Раніше ми говорили про Маріуполь, він ось тут, а тут visitukraine розповідає про історію України за п'ятнадцять хвилин. Слава Україні!